Гарного всім дня, дівчата й хлопці. Сьогодні знову будемо щось пекти, чи то пиріжки, чи то пиріг. Значить так, стакан молочка двісті п'ятдесят мілілітрів теплого беру, дріжджів двадцять п'ять грамів сирих, приблизно двадцять п'ять грамів. Дві чи три ложки цукру можна покласти, одне яєчко куряче, ложку сметани я сьогодні покладу, три ложки олії, пів чайної ложки солі, сьогодні кладу ваніль, чайну ложку ванільного цукру і розбовтую. Дівчатка, можете додати ложку горілки, якщо вона у вас є. Так, і буду віяти борошно. Борошна треба від чотириста п'ятдесят грамів. Вію поступово і одразу замішую. І не забувайте, тісто любить тишу і спокій, як завжди, гарний настрій, а головне з душею. І все вийде, дівчата. Щоб не, як кажуть, не забити тісто, то треба отак поступово. І все вийде. Домішую я, як завжди, на поверхні. А тісто я вже замісила, таке гарне. Кладу я його в мисочку відпочивати десь не менше, ніж на годинку. Кутую плівку, накриваю рушничками і не менше, ніж на годинку. Дівчатка, тісто моє вже ось таке гарне, підійшло вже. Я його викладаю на поверхню і одразу ділю його на три рівних частини. Тепер далі, дівчатка, беру я кульку велику і розкачую. А ось я розкачала в діаметрі приблизно десь тридцять два чи то тридцять п'ять сантиметрів. Тепер кладу я ось так на деко, я називаю жаровня. Ось так я розрівнюю і відставляю поки що, бо я забулася приготувати штрейзельну крихту. Зараз я приготую, потім будемо далі працювати. Готуємо дуже швидко, десь грамів двадцять п'ять чи то тридцять масла вершкового я взяла. Десь таку саму кількість треба цукру, ну, може, столову ложку чи то півтори, борошна. А борошна треба взяти стільки треба, скільки візьме, щоб оце, якщо ми зараз будемо ось так розтирати, щоб вийшла крихта. Це дуже швидко, буквально дві хвилинки і все. І воно нас не затримує. Забулась трішки, ну то нічого. Дівчатка, сюди можна ванільного цукру додати трішки. Беру я цей Розкачаний лист і трушу тут цю крихту. Так, відставляю. Беру я інший кусочок тіста. Так само розкачую, дівчата. Все так само. Приблизно тридцять п'ять сантиметрів. Розкатала я ще одне коло. От. І тепер кладу я сюди поверх цього кола. Рівненько, щоб воно було. Тепер, дівчатка, тут поверху я мажу маком, маковою начинкою. Так, акуратно розкладаю. Ось так я розклала мак рівненько. Хто скільки хоче, стільки кладіть. У мене там небагато було, я поклала весь. І знову відставляю останній кусок тіста, третій. І теж розкатую так само. Знову я розкачала, дівчата. І так само накриваю рівненько. Так, тепер я беру ось умовно так чашку, тут поставлю, щоб мені поробити надрізи. Мені треба зробити дванадцять надрізів. Я з цієї сторони роблю, з цієї, ось так. Дівчата, понадрізала я. Ще на менші такі надрізаю, щоб в мене вийшло, чи в кого скільки вийде, дванадцять листочків. Так, тепер, дівчата, беремо ось так. Кожен листочок ось так вивертаємо в різні сторони можна. І ось так склеюємо. Дівчата. Придаємо форму листочка. Ось так. Все вийде, дівчата. Все. Чашку я забираю вже, щоб видніше було. Ось так приблизно в різні сторони крутим. І два рази достатньо буде прокрутити. І ось тут зліплюємо. І ось такі виходять шедеври в нас.
Так далі. Ось так воно вийшло. Слідкуйте, щоб вони не порозклеювались тут. І ставимо в розстойку. У мене вийшло сім листочків. Когось вийде шість, загальних таких. Може, в когось вісім, це таке діло. В когось скільки вийде. Сім я просто люблю цифру сім, щоб було добре всім. Розумієте? Так у мене і вийшло. І нагріваю духовку на сто вісімдесят градусів. Дівчатка, ось вони підійшли, в мене такі вже гарні стали. Ставлю в духовку сто вісімдесят градусів. Не знаю, скільки хвилин, може до тридцяти приблизно десь так. Ось такі дівчата, дивіться, який гарний вийшов. А Маринка там десь в комнаті каже, ох і пахне, ох і пахне, ох і пахне. Це ж вона чекає, щоб вже його забрати. Дівчатка, хочеться скуштувати, але ж Маринка сидить, чекає. Ось такий пиріг. Дуже смачно. Не тільки смачно, а ще й гарно. Дивіться, які гарненькі. Ось такі сьогодні я шедевр спекла, дівчата. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!